Як перестати прокрастинувати? Це дуже велике питання для кожної людини в сучасному світі. В сучасному світі, на жаль, нас всіх привчили до РДУГ – розлад дефіциту уваги. Ми всі звикли короткі відео дивитись, да, по кілька секунд буквально. Зараз, щоб захопити увагу людини, потрібно вже 3 секунди. Раніше було 10 секунд, там, ще раніше 15, 20. А зараз, якщо за 3 секунди не вхопили увагу, все, реклама не зайшла. Тому зараз ми всі великі прокрастинатори. І тут треба попрацювати із власною силою волі. І тут я можу порадити книжку Келлі МакГонігал, яка називається «Сила волі». Там пояснюється, чому ми так вчиняємо, чому ми щось відкладаємо, чому ми купуємо собі щось смачненьке, солоденьке і так далі. Тільки ти почнеш відслідковувати в собі ці моменти, йдеш по магазину і хочеш солодкого. Оскільки ти знаєш, що це там погана звичка, ти зафіксував цей момент. І ти вже в цей момент взяв контроль над ситуацією. Ти можеш вирішити якось інакше. Але це треба цю книжку прочитати, дуже вам раджу.